Якщо ви давно шукали планшет, який не просто великий телефон, а реально може замінити ноутбук для роботи, навчання, перегляду фільмів і навіть творчих експериментів, Lenovo Idea Tab Pro – це саме такий варіант. У нього великий дисплей із плавною картинкою, чотири гучних динаміки та потужний процесор, який без проблем тягне навіть важкі ігри. А найцікавіше, в залежності від конфігурації, у комплекті може навіть іти стилус, що відкриває ще більше можливостей для нотаток, малювання чи інтернет-серфінгу. Я тестував цей пристрій кілька останніх тижнів і можу сказати, що він дійсно дуже цікавий, але є кілька нюансів, про які обов'язково варто згадати. Тож вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про планшет, який підійде майже будь-кому. Lenovo Idea Tab Pro отримав тонкий металевий корпус товщиною шість і дев'ять міліметрів. Колір Luna Grey додає пристрою преміальний вигляд, а завдяки металевій конструкції планшет відчувається міцним та монолітним. Важить пристрій шістсот двадцять грамів, його комфортно тримати обома руками, але якщо довго тримати його безпосередньо в руках, то вага дасть про себе знати. Тому раджу одразу придбати якусь відповідну підставку чи чохол. На задній панелі є магнітне кріплення для фірмового пера Lenovo Tab Pen Plus. Стилус примагнічується доволі надійно, але якщо планшет лежить на столі, він фактично спирається на перо. Кнопка живлення зі вбудованим сканером відбитків пальців знаходиться на лівій грані, якщо тримати планшет у горизонтальному положенні. Я помітив, що сканер відбитків пальців працює досить швидко, але інколи потрібно у нього трохи потицяти, щоб палець відсканувався як слід. Поруч розташований слот для картки пам'яті microSD до одного терабайту, а зверху є кнопки гучності та два мікрофони. На нижній грані розташовані контакти для підключення клавіатури, а на правій порт ю ес бі сі. Окремо варто згадати про аудіосистему. Планшет оснащено чотирма динаміками J B L з підтримкою Dolby Atmos, які розташовано по боках. Взагалі, таке розташування динаміків забезпечує класний стереозвук при будь-якій орієнтації планшета. Глибоких басів тут немає, але для перегляду фільмів чи контенту в інтернеті цього більш ніж достатньо. Lenovo Idea Tab Pro отримав здоровий дванадцятисемидюймовий дисплей. Це ел ті пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів та адаптивною частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц. Це означає, що в інтерфейсі та іграх все відображається суперплавно, без ривків та розмиття. Проте, коли висока частота не потрібна, планшет автоматично її знижує, щоб зекономити заряд батареї. Зображення чітке, деталізація відмінна, проте є деякі нюанси. При прямому перегляді екран виглядає чудово, але якщо суттєво змінити ракурс, кольори починають тьмяніти, а контрастність знижуватися. На жаль, це знайома ситуація для ел сі ді панелей. Яскравість екрану чотириста ніт. У приміщенні цього цілком вистачає, а от на вулиці під прямим сонцем екран може здатися занадто темним і розгледіти якісь деталі буде ну не так вже й просто. Олеофобне покриття є, і палець ковзає приємно. Добре, що панель повністю ламінована, між склом та матрицею немає повітряного прошарку, завдяки чому зображення виглядає максимально чітким, а стилус працює без помітної затримки. До речі, у модифікації на моєму огляді Lenovo Tab Pen Plus не просто підтримується планшетом, а ще й йде у комплекті.
Він підключається через Bluetooth, підтримує чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску і розпізнає нахил. Це означає, що під час письма чи малювання планшет реально передає силу натиску та реагує на зміну кута, що особливо корисно для художників або тих, хто любить писати від руки. В цілому відчуття від стилуса приємні. Штрихи не відстають, долоню можна спокійно класти на екран без випадкових натискань. Lenovo додали кілька корисних фішок, наприклад, можливість швидко створювати нотатки навіть на заблокованому екрані або малювати на скриншотах. А загалом екран у цього планшета хороший. Великий, чіткий, плавний, хоча є деякі нюанси з кутами огляду та максимальною яскравістю. Але для споживання мультимедії, роботи чи навчання він підійде чудово. Lenovo Idea Tab Pro отримав досить потужне залізо, яке забезпечує швидку роботу інтерфейсу та комфортну продуктивність у більшості завдань. Всередині процесор MediaTek Dimensity вісімдесят три двадцять, який поєднує продуктивні та енергоефективні ядра, а також вісім гігабайтів оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс. Це дозволяє планшету без проблем запускати кілька застосунків одночасно, швидко перемикатися між ними без вивантаження з пам'яті і працювати без помітних підгальмовувань. Вбудованого сховища сто двадцять вісім гігабайтів. І це досить типова ситуація для планшетів, але якщо вам цього здасться замало, ви можете вставити картку microSD до одного терабайта. Інколи при різкому перемиканні між застосунками трапляються дрібні фрізи, але критичним це назвати складно. Типова ситуація для Android-пристроїв. Lenovo обіцяє кілька років оновлень, включно з великими апдейтами системи, тому можна сподіватися, що з часом оптимізація стане ще кращою. Idea Tab Pro має вбудований штучний інтелект Google Gemini та підтримує Circle to Search with Google. Функція дозволяє швидко знаходити інформацію, не перемикаючись між застосунками. Достатньо натиснути і утримувати кнопку «Додому», а потім обвести потрібний об'єкт пальцем чи стилусом. Це зручно для навчання, шопінгу чи просто перевірки якоїсь інформації у реальному часі. Щодо ігор, то можливості планшета залежать від конкретного тайтла. Легкі проекти літають без питань, а от важкі три де ігри працюють добре на середніх та високих налаштуваннях. Genshin Impact, Diablo Immortal та інші подібні ігри запускаються з нормальною кадровою частотою, але без стабільних шістдесяти еф пі ес. У складних сценах можуть бути просідання. Водночас, після тривалих ігрових сесій планшет починає нагріватися у верхній частині корпусу, а продуктивність може трохи знижуватися через температурні обмеження. Ситуація цілком очікувана, але врахувати цей досвід все ж варто. Ще планшет отримав розширені можливості багатозадачності. Можна запускати застосунки у плаваючих вікнах або працювати у режимі розділеного екрана. У підсумку Lenovo Idea Tab Pro не є ультимативним кібероспорта ігровим планшетом, але для роботи, навчання, мультимедіа та казуально-середнього мобільного геймінгу його можливостей вистачає з головою. Камери в Lenovo Idea Tab Pro суто для базових завдань. Основна тринадцятимегапіксельна робить прийнятні фото вдень, але деталізація середня, динамічний діапазон обмежений. У темряві з'являються шуми, а автофокус працює нестабільно. Відео пише у чотири ка, але без стабілізації. Фронталка на вісім мегапікселів годиться для відеодзвінків, але в поганому освітленні якість помітно падає. Загалом камери є, але розраховувати на щось більше, ніж сканування документів та відеодзвінки, я б все ж не радив.
Планшет отримав великий акумулятор на десять тисяч двісті міліампер годин. І це означає, що Idea Tab Pro не доведеться прив'язувати до розетки кожні кілька годин. Виробник заявляє до одинадцяти годин роботи, і на практиці цифри дуже близькі. Якщо користуватися пристроєм у звичайному режимі, дивитися YouTube, гортати соцмережі, робити нотатки чи відповідати на листи, можна легко витримати цілий день без підзарядки. Але є нюанс: якщо постійно тримати сто сорок чотири герци, то заряд тане швидше. Саме тому я б радив взагалі не перемикатися з режиму автоматичної частоти оновлення. Заряджається планшет швидко, потужність до сорока п'яти ват дозволяє повністю поповнити батарею приблизно за дві години, а якщо поставити на зарядку на тридцять-сорок хвилин, можна отримати непоганий запас для подальшої роботи. До речі, потужний блок живлення в комплекті є, і це добре, бо останнім часом виробники люблять економити на такій базовій речі. Lenovo Idea Tab Pro – це великий потужний планшет із якісним дисплеєм, класним звуком та вражаючою автономністю. Він чудово підходить для відео, роботи, навчання та навіть ігор, але в деяких тайтлах налаштування графіки доведеться трохи знизити. дванадцятисемидюймовий екран із частотою сто сорок чотири герци робить взаємодію плавною, а чотири динаміки J B L забезпечують гучний насичений звук. Батареї вистачає на цілий день активного використання, а зарядка на сорок п'ять ват дозволяє швидко поповнити енергію. Якщо для роботи потрібна клавіатура, можна придбати універсальну бездротову. Планшет підтримує такі аксесуари, що значно розширює його функціональність. Проте, звісно, є й нюанси. Сканер відбитків пальців іноді потребує повторного прикладання, у комплекті немає захисної плівки чи чохла, а сім-картку планшет не підтримує. Загалом, Lenovo Idea Tab Pro – це добре збалансований пристрій з широкими можливостями, який стане чудовим вибором, якщо вам потрібен великий планшет для роботи та розваг. Тому для всіх, кому стало цікаво, залишаю посилання на Lenovo Idea Tab Pro в описі під цим відео. А як вам цей пристрій? Пропоную ділитися вашими думками в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати, хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мій канал своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на сам планшет, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!